Young gun, no one that back calling me splurge. Let me jump right off the curb. Make this first fly like a bird. Spin on the first and the third.
Що ми пройдемося по обзору на мопеда, да? Ну він повністю стоковий, там зв'язочки 1649, як завжди, сток. Красив я б тільки боковушки там і наклеяв пару наклейок.
Пару?
Так, розкажу за свої боковушки. Як хотів я покрасити спочатку матовий, типа під оцей цвіт. Ну я подивився у пацанів, там були теж чорні матові, мені не сильно зайшов. То чорні глянцеві, вони типа саме то будуть, іменно на сіру СР-ку. Кстати, я бачив, мені писали ще за проблеми те, що перегорає стоп. Я не знаю таку фігню, типа, ну, не сталкувався з тим.
Тут та же сама історія.
Да? То це.
Поворотники, подсветка номера повністю як робила, так і роблять. Єдина проблема в боковушках, що перегорає сразу.
Все, я поняв. Так. Ну по мотору там всі знають, чотирьохклапаний, клапана гне там. Скажу чесно, на 3000 кілометрів я настраював клапана. Уже 5600. Сейчас заведу. Трохи підсокують уже, ну і вже я наїздив 2600. Ну це для них норма.
Ну.
Ще одна фігня по поводу антифріза. Я чесно скажу, я не знаю, куди він дівається, але я його доливаю раз в 2000 кілометрів. При навалі він їсть 5-6 літрів. Це спокійно, це геть.
Я на своєму заміряв, короче, заправляв повний бак, обнуляв 18 літрів повністю до горловини, обнуляв, короче, спідометр, проїжджав я повністю до сухого бака 326 кілометрів. Якщо подвести такі розумні подсчёты, це виходить 6 літрів на 100 кілометрів. Це без заглушки літом. Коли мотоцикл не охлаждався.
Ну ви поняли, да, це Гіон CR6S, якого він года?
23. Ні, 24.
23-го года. 24-го.
Я зараз тобі скажу, я не помню.
Тут ще власник Гіона зробив собі такі круті карбонові накладочки, да?
24.
24-й год. Да. Резина у нас лиса, це для вас ділав контент, понімаєте, ну такі от діла.
Проблеми, з якими ти проблемами сталкувався за скільки в тебе пробіг? 6?
6, да.
За 6 тисяч пробігу.
А якщо їх не було?
Якщо проблем не було?
Ні. Ну типа вообще ніхуя.
Так раз. По розходникам що?
Перейдемо, да, до любимого діла, це стан. Зараз я со сторони дам оператору в руки GoPro-шку. Зараз він покаже, як це все робиться со сторони, і потім я вам від первого лица все розкажу.
I came with the blick, I just bought a fry. I can't fuck with no these lanes, they a fucking lie. Bitch, you know this get insane, you could fucking die.
Ну туди, да, нормально третю.
Да, тільки що.
Це, поняв? Із-за того, що вітер, у мене резина лиса і мені не важко, поняв, ось сюди. Дивіться, щоб навчитися стантити. Ви спочатку, як хочете навчитися там стантити і так далі, ви пробуйте спочатку ставати з першої. Дивіться, ви ж, як владелець мотоцикла, повинні знати, де у вас бере сцеплення, типа, коли ви стартуєте. Наприклад, ось у мене, дивіться, у мене. Дивіться, ось він не їде. Ось починає їхати, бачите? Ось він починає тут їхати. От коли ви хочете стати на заднє, ви берете, розганяєте 4000, вижимаєте сцеплення. І дивитесь, де у вас бере мотоцикл. І на цьому моменті ви кидаєте. На первій передачі ви повинні ось дивіться взяти, де у вас бере сцепа, ось сюди, раз, два, три. І учіться на первій передачі. Поки ви не научитесь не бояться угла, там, типу, ось берете, раз, два, стали. Потім, якщо ви вже научились, там уже перша передача, ви їбашите в отсечку його, типу, вам хочеться щось більше. Розказую, як стантить на другій передачі, саме головне. Отут чувства ваші все міняється. Дивіться, щоб стати на другу, якщо ви там уже, як я казав, научились на первій, ви там в отсечку вже їдете, ви хочете щось більше, ви хочете більше угол вже.
Добрий день.
Добре.
А на веселі Боковеньки як? Ми проїхали, мабуть.
Наверно, да, тудою заїжджай.
Так, у нас тут рекламна пауза була. Веселих боковенів. Дивіться, щоб стантить на другій передачі, якщо ви навчилися там на первій вже, ви вмієте, ви професіонал вже на первій, ви хочете щось більше. Розказую. Так само, як і на первій передачі, ви повинні знати, де у вас бере сцеплення, щоб ви могли підірвати на заднє. Якщо він у вас, розказую, не стає, дивіться. От у мене ось, дивіться, я вижав сцеплення. На кожному мотоциклі по-разному, дивіться, ви повинні підібрати, типа, підібрати, скільки, на скількох він у вас самий резвий, типа, на низьких оборотах, на який, ось дивіться, у мене 3000, це все. Він самий резвий на них. Дивіться, розказую тепер. Щоб стати на заднє, на другій передачі, ви повинні, ось дали, вижали сцеплення, чуть-чуть відпустили, привстали, ось, отака розкачечка. Спочатку пробуйте ось отак, типа. Поняли? Пробуйте отак поставати спочатку, там, подергати його, понять, що це таке. Коли ви вже навчились отак дергати його, ви чуть-чуть відсідаєте назад, і у вас должно получатися отаке спочатку.
По-перше, ви повинні привикнути до цього, типа, до того, щоб підірвати його. Воно там уже, типа, со временем, коли ви вже напрактикуєтесь, ви вже самі зможете там якось підірвати. І чуть-чуть, наприклад, проїжджати. Все, дивіться. Легенько я показав. Типа, дивіться, у мене мотоцикл, наприклад, сам, він бере мене в угол, в баланс і держить. Якщо у вас там мотоцикл, наприклад, якась Альфа там, ви спочатку пробуйте, типа, вставати, не в балансі їхати, а просто проїжджати до отсечки, типа, ось. Отак, ось, отак, отак. Спочатку пробуйте лучше десь отак, щоб у вас все получалося. І коли вас починає перекидати, сама головна тема, щоб не перекинутися, пацани, нажимайте на тормоз. Це саме головне в станті. Без тормоза у вас нічого не вийде. Якщо вас перекине там, ви нажимаєте тормоз, він вас опускає. Якщо ви навіть сильно нажмете його, він опуститься, бахне вилку, потече вилка. Це буде стоїть дешевше, чим перебрати всю жопу мотоцикла. Перейдемо до балансу. Як же ж я стантю в балансі на SR? Я як вижимаю сцеплення, беру точку, на якій мотоцикл самий резвий. Фанати, фанати. І пробував спочатку я, щоб їхати в балансі, я пробував. Коли я ж научений, вже в мене вже не перший мотоцикл, я вже там нашарений в станції. Для мене угол це вже не страх, це типа як привичка, я вже привик, типа, брати великий угол. Якщо мене там перекидає, можу нажати тормоз, для мене це не проблема. Ну, якщо ви хочете станти так, як я, спочатку пробуйте брати баланс і сразу нажимати тормоз. Вам треба понять, коли ваш мотоцикл перекидає. І не забувайте, я ж вам кажу про чарівний тормоз. Тому що без тормоза, ну, у вас нічого не вийде, вас буде перекидати, у вас будуть психи, ви будете чинити мотоцикл по 10 разів. Це все фігня. Не забувайте про тормоз. Дивіться, щоб взяти баланс, вам треба розкачати мотоцикл, так як я тільки що показував.
Дивіться. Щоб навчитися їздити в балансі, ви берете 3000 оборотів, там, де у вас мотоцикл підбирає сцеплення, ви берете. О, підірвали, даєте газу, допоки ваш мотоцикл не починає брати високий угол. Не тоді, коли вже баланс. Ви по чуть-чуть відпускаєте газ, тоді, коли він вже бере такий більш великий угол, на якому можна перекинутися і перегазувати. Не на отакому, що типа маленько-маленько, а коли він вже отак ось береться, по чуть-чуть починаєте газувати, типа, щоб було все нормально. Ось, типа отакого. Ви берете баланс, акуратно регулюєте його тормозом. Це вже з привички у вас до привички прийде. З самого начала, як ви хочете стантити, не забувайте про тормоз. Стантіть тільки з тормозом. Бо приведе до дуже поганих последствий. Розказую, як же ж, я думаю, вам стант на вторій передачі розказав, тепер як же ж тикать передачі, там третю, четверту, п'яту. Ви ж так само стаєте на заднє. Коли у вас береться угол більший чуть-чуть, чим баланс, ви нажимаєте легенько на то, щоб вас не опустило, а зменшився у вас угол, поняли? І тоді ви вижимаєте сцеплення, тикаєте третю, чуть-чуть даєте газку і відпускаєте, кидаєте сцепу. Щоб вас не перекинуло там в случаї тикання третьої, четвертої передачі, не забувайте про тормоз, тому що якщо ви будете переключатися без тормоза, це приведе не до хороших последствий, як я вам уже розказував. Наглядний вам примір, як я переключаюсь там на задньому, як я стантю. Да, чуть-чуть погано, типа, зараз погода не та, щоб давати в сильні угли. Я вам вкратце розказую, типа, як це все делається. Не забувайте, я ж вам кажу про тормоз. Що ви став, якщо ви переключаєтесь, дивіться, давайте так, я розказую вам. Дивіться, ви коли хочете переключитися, обов'язково відпускайте газ. Ви не повинні переключатися і держати отак ось газ, щоб вас тоді перекинуло і все. Должні ви акуратно відпускати. Ото брат поїхав. Я думаю, ви поняли, типа, як саму теорію. Я вам одновременно і практику, і теорію розказував, як стантить.
Ось дивіться, друга передача. Раз, взяли угол, переключили. Так, четверта передача чуть-чуть не дотягує, але це треба брати великий угол, хорошу погоду, щоб все було нормально, без вітра. Зараз чуть-чуть вітер, чуть-чуть неудобно. Зараз вкратце покажу як. Легенько брати угол, потихеньку, пацани, розказую. От ми і приїхали. Скільки мене минут не було?
Та я не знаю, минут 10.
Скільки?
Минут 10.
Ого. Оце я все время трендів, щоб ти понімав. Я типа розказував, типа тормоз, тормоз. Короче, теорію станта ви поняли. Не забувайте про тормоз, там перша, друга, як ви хочете переключати, я вам розказував. Фух.